Вчора в навчально-виховному комплексі «Спеціалізована школа першого-третього ступенів ліцей «Успіх» відбулась учнівська конференція до Дня Соборності України. Участь у заході також взяли міський голова Славути Василь Сидор, начальник управління освіти Ельміра Перепелиця та інші поважні гості. Готуючись до конференції, учні підготували проекти і дослідження, що глибоко розкривали історичний зміст подій двадцять другого січня в контексті сьогодення. А розпочали з історії, з того, що день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулась подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Більше того, цей день збігається із річницею четвертого універсалу Центральної Ради, згідно із яким Українська Народна Республіка проголошувалась самостійною незалежною державою. Отже, він мав стати днем подвійного всенародного свята незалежності і соборності. У своїх виступах школярі акцентували увагу на історичних фактах, що передували злуці, на об'єднавчому русі, який наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року охопив майже всю Україну, на тому, що боротьба українського народу за соборність своїх земель є однією з важливих сторінок нашого минулого і, на жаль, теперішнього. Про це, вітаючи учасників конференції, говорив і міський голова.
Сьогодні, як ніколи, актуально питання соборності, тому що ми з вами два роки переживаємо два роки лихоліть, два роки війни. І, напевно, кожен задумується, чому так сталося. От як можна жити на цій землі і бажатись, і бажати бути в іншій державі? Да? От як можна землю зрадити? От як можна сьогодні, ну, не любити ту землю, де, ти, де вона тебе кормить? Ну, напевно, багато чого закладено, і ми сьогодні дуже добре розуміємо, що імперія, будь-яка імперія, вона побудована на страху, на обмані і на підкупі. От таким чином тільки можна розвивати і тримати імперію. І Україна була і під Польщею в свій час, і під російським, і під австро-угорським, і під татарськими ігами. Але що не робили особливо сімдесят років і Радянський Союз, Але стержень український залишився. Українці залишились українцями.
Продовжилась конференція презентацією доповіді на тему соборності та сучасних викликів, у якій розвінчувались міфи про поліетнічність населення України, дискримінацію російськомовного населення в Україні, сепаратистські міфи про відмінності між мешканцями Сходу і Заходу. Окремо обговорювалась і тема ідеї єдності держави в творах українських митців. Окрім доповідей, до уваги учасників конференції було представлено документальний фільм, який висвітлював цю історичну подію України – День Соборності, а також не обійшлося без музичного вітання, яке підготували вихованці будинку дитячої творчості.